Доброго ранку всім. Персик прокинувся. Поїв, воно мурчить, довольний. Виліз на вікно. Що, будеш спати? Ну, очі не сонні. Може, потикдикаєш? Побігаєш, покусаєшся. М? Мурчить як муркотун. Щось останнім часом став якийсь добрий. Мурчить. Що щось полетіло, да? <laughs> Пташечки літають. Спостерігає у вікно. Вилазить, поїв, воду пив <laughs> з мисочки. Тепер ліг і хвоста туди. Це як ти? Прохолоду собираєш? Чи як? Кіт муркотун. <laughs> Очі здивовані. Щось побачив. Тільки що не зрозуміло. Спека потрохи спадає, то почав краще спати. То вже в основному днем грається і вранці бігає, мурчить, щоб його потрогали. Прибігає так мурмур за ногу лапою. Типа давай гратися. То не було вже давно, місяця зо три, ну, літа він не грався. В основному це вечором тільки. Коли сонце сідало. А, пташка полетіла. А зараз спека спала, то почав ганяти. Набирає фізичну форму свою. Кажи всім доброго ранку, гарного всім дня. Персик.